Спорт – це круто! Такої думки юні вихованці та вихованки акробатичного гуртка «Горішніх плавнів». Й напередодні Дня фізичної культури і спорту нагадують про важливість підтримки фізичного здоров'я. До прикладу, заняття акробатикою допомагають змалку зміцнити серцево-судинну систему, розвинути міцний м'язовий корсет, зробити тіло витривалим і підтягнутим. Про це розповідає тренер з акробатики Данило Кікоть.
Основа наших занять заключається в тому, що ми робимо упор на фізичні, фізичне навантаження, фізичний розвиток дітей, гнучкість та силу, для того, щоб вони розвивались всебічно. Також акробатика дуже круто розвиває вестибулярний апарат та те, як діти відчувають себе у просторі, коли роблять якісь елементи складні та не дуже складні.
Сам Данило із Кременчука у Горішніх Плавнях нещодавно. Рік тому почав викладати заняття для вихованців ансамблю «Глорія», адже акробатичні елементи – невід'ємні складові хореографії. Аби точніше транслювати палітру емоцій та почуттів персонажів танцювальної балади, часто використовують парні групові підтримки та взаємодії. У хореографічних комбінаціях, крім танцювальних рухів і поз, передбачені стрибки, повороти, рівноваги, елементи малої акробатики. Зокрема, колись з цього і розпочалося становлення майбутнього тренера.
Танцювати я почав з дванадцяти років, і перше моє заняття з танців почалось саме з акробатики, тому що на танцях часто викладають акробатику як додаткові заняття. Мені дуже сподобалося, я почав в цьому розвиватися, і до цього дня я також тренуюсь, вивчаю щось нове та також вчусь цирковому мистецтву.
Тренерський досвід Данило Кікоть почав набувати два роки тому. Тоді йому було двадцять.
Взагалі почав я з Кременчука, з спортивно-танцювального клубу «Кристал». Мене один раз запросили на інтенсиви провести декілька тренувань на інтенсивах. Дітям дуже сподобалося, мені запропонували вести як додаткові тренування для дітей та почали записуватись на індивідуальні. Після чого мене порадили у Горішні Плавні до колективу «Глорія». Туди я поїхав минулого вересня та працюю досі, також дітям дуже сподобалось. Батьки також дуже гарно до цього ставляться, і тому продовжуємо працювати. Сюди я приїхав як місяць, тому що звідси поїхав тренер, який був до мене, саме у цьому залі.
Моїй дитині дев'ять років, на акробатику ходимо чотири з половиною роки. До першого тренера, до В'ячеслава Олександровича ми ходили. Нам дуже подобається акробатика. І він як поїхав, звісно, дитина дуже розстроїлася, але потім побачили в сторіс, Що буде у нас акробатика пробна, з Кременчуга приїде тренер і буде приїжджати сюди. Ми дуже швидко согласилися, звісно, і раді, що до нас приїхав такий тренер. Нравиться тобі?
Да.
Да.
Мені подобається спорт, прыжки. Ну, і акробатика.
Акробатичний гурток виявився для дівчат не лише місцем тренування, а й осередком справжньої дружби. Так тут потоваришували Ілана, Олена і Марія. Дівчата розповіли, чому акробатика стала для них улюбленим видом спорту.
Мені мама сказала, що відкрився гурток з акробатики, і я вирішила попробувати. Вона мені подобається трюками, шпагатами.
Я займаюся акробатикою два. Два роки. Два роки мені подобається цей спорт.
Мені подобається акробатика, що тут трюки, тут добрі тренера.
Вік вихованців акробатичного гуртка від чотирьох до тринадцяти років. Кожній дитині тренер намагається приділити якомога більше уваги. Саме цим й підкорив дитячі серця.
В нас займаються на даний час три групи, розмір груп п'ятнадцять-двадцять дітей. Більше не набираємо, тому що я вважаю, що кожній дитині повинен бути індивідуальний підхід та на кожну дитину потрібно приділяти якнайбільше часу. Ми приділяємо стільки часу, буде розвиток та будуть успіхи у наших дітей.
А що ви скажете про тренера?
Дуже добрий. Дуже добрий.
Дуже добрий.
Він класний, хоробрий і добрий.
Класний.
Він не сидить в телефоні просто так і не, і не дивиться. Він дивиться за дітьми і допомагає, і об'ясняє дуже добре.
Любиш спорт?
Да.
Ти скільки акробатикою займаєшся?
Скільки займаєшся вже?
Місяць.
Місяць.
А скільки тобі років?
Шість.
Разом з сестричкою прийшла сюди?
Да.
Я пішла на акробатику, потім вона мені сказала, що вона теж хоче ходити на акробатику. І вона пішла попробувати, і сподобалось.